Доброго дня, я хотіла запитати, як звати вашу колишню?
Аліна.
Ідемо шукати Аліну? Погнали дарувати рол Аліні. Доброго дня. Вас звати Аліна? Шкода, ми шукаємо Аліну. А, дівчатка, дівчатка, вас звати Аліна? Доброго дня. Я перепрошую, а можете сказати, як вас звати?
Лада.
А вас? Віка. А вас?
Ліза.
На жаль, ми шукаємо Аліну. Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, як вас звати?
Юлія.
Юлія, ми шукаємо Аліну. Я вибачаюсь, а підскажіть, будь ласка, як вас звати?
А навіщо вам?
А ми просто рол е, розіграємо, якщо знайдемо ім'я. Одне. Як вас звати?
Ірина.
Ми шукаємо Аліну. Все, гарного дня вам.
Іванна.
А вас?
Анастасія.
А вас?
Діана.
Ми шукаємо Аліну. Ти Аліна?
Ні, ні, ні.
А як звати?
Роберт.
Роберт. Доброго дня, доброго дня. Як вас звати? Підскажіть, будь ласка.
А зачем вам?
А ми рол розіграємо, якщо знайдемо ім'я.
Алла.
Ми шукаємо Аліну. А як вас звати, скажіть? Як?
Усі так.
Лісана.
А вас?
Анастасія.
А песика, можливо, як звати?
Олівія.
Ми шукаємо Аліну. Гарного дня вам. Доброго дня. Ми розіграємо рол, і- тільки назвіть своє ім'я. Як вас звати?
Інга.
Ми шукаємо Аліну. Все, гарного дня вам. Рол, як вас звати?
Віка.
Ми шукаємо Аліну. Все, гарного дня вам. Доброго дня, доброго дня. Підскажіть, будь ласка, як вас звати?
Аліса.
Аліса, ми шукаємо Аліну. Дуже близько було, до побачення. Будь ласка, як вас звати?
Наташа.
Ми шукаємо Аліну. Даруємо рол, якщо знайдемо ім'я. Скажіть, будь ласка, ваше ім'я.
Настя.
Ми шукаємо Аліну. Гарного дня. Доброго дня. А як вас звати?
Аліна.
Якраз ми шукаємо Аліну. Це вам рол, ми вам даруємо.
Спасибо, спасибо.
Будь ласка, будь ласка, все, гарного дня вам.
Дякую. Луганська?
Смачного вам, гарного дня вам.